Ніч в зоні проведення антитерористичної операції минула тривожно. Бандити постійно обстрілювали з важкого озброєння позиції сил АТО та населені пункти. На Луганському напрямку з протитанкових керованих комплексів та БМ-21 «Град» було обстріляно Щастя. З артилерії двічі Кримське, Трьохізбенка та Станично-Луганське. На Донецькому напрямку з градів були обстріляні населені пункти Петрівське, Новокалинове, Миколаївка. Останній також зазнав мінометного вогню. З мінометів та градів ворог тричі обстріляв Піски, а з артилерії Водяне та Невельське. На Дебальцівському напрямку артилерія та міномети противника обстріляли Троїцьке, Міус, Чорнухіно, а з БМ-21 «Град» злочинці вели вогонь по самому місту Дебальцево. На Маріупольському напрямку з артилерії терористи обстріляли Виноградне, а з реактивних систем залпового вогню «Град» вели вогонь по населеному пункту Зоря. Нехтуючи життям мирних мешканців, бандити не припиняють підступно обстрілювати Піски, Щастя, Новокалинове, застосовуючи при цьому міномети, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Сили АТО продовжують стояти на своїх позиціях, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат.